Якщо ви зберігаєте всю криптовалюту на біржі, то вона вам не належить. Запам'ятайте цю фразу назавжди. Професійні інвестори ніколи не зберігають свої активи на біржах, особливо після недавнього краху однієї з найбільших бірж FTX. І все частіше і частіше з'являється інформація про те, що у тієї чи іншої біржі з'являються якісь проблеми. Тому давайте в цьому відео зробимо так, щоб все-таки наша криптовалюта належала нам, та ви її не втрачали. І для цього ми скористаємося некастодіальним криптовалютним гаманцем Metamask, який дозволить нам зберігати свою криптовалюту. Для початку я розповім, як все це роблять професійні трейдери, а потім покажу детальну інструкцію, як те ж саме зробимо ми. Тож буде корисно. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі та переходите у мій телеграм-канал. Як я вже говорив, професійні трейдери не зберігають свою криптовалюту на біржах. Вони зберігають її на некастодіальних і апаратних гаманцях. І давайте розберемося, що таке некастодіальні гаманці. І для цього скористаємося моєю навчальною рубрикою в телеграм-каналі. Некастодіальні гаманці – це будь-які гаманці, які дозволяють вам самостійно зберігати криптовалюти. Вони не вимагають реєстрації або особистих даних. Некастодіальні гаманці видають вам секретну фразу або приватний ключ під час створення. Тепер давайте перейдемо до докладної інструкції, як використовувати некастодіальний гаманець Metamask. І починаємо ми з реєстрації. Тут все дуже просто, але потрібно бути уважним. Переходимо за посиланням в описі на офіційний сайт Metamask. І тут нам показує, куди можна встановити гаманець Metamask. Якщо для телефону, то доступна версія для Android та iOS. Але найзручніший і універсальніший спосіб – це завантаження розширення для браузера. Зазвичай всі користуються саме ним. Тут написано Chrome, але це розширення доступне і для інших браузерів, які вказані нижче. Натискаємо Install MetaMask для Chrome. Натискаємо Встановити. Встановити розширення. Після встановлення розширення вас автоматично перекине на сам гаманець. Але якщо з якихось причин цього не сталося, то ви самі можете відкрити цю вкладку. Вгорі праворуч у вас пункт розширення, і тут ви знаходите Metamask, і вам відкривається та ж сама сторінка. Натискаємо Створити гаманець, погоджуємося з усіма умовами, і тут нам потрібно придумати якийсь хитромудрий пароль. Натискаємо Захистити мій гаманець. І на цьому пункті я акцентую вашу увагу. Секретна фраза для відновлення гаманця. Нам дають 12 унікальних слів, створених спеціально для нашого гаманця. Їх обов'язково потрібно записати в тій послідовності, в якій вони стоять. Я дуже рекомендую не зберігати ці слова на комп'ютері чи телефоні. Найкраще виписати їх у блокнот.
Особисто я записав їх на двох різних аркушах і сховав. Часто до них звертатися зовсім не потрібно. Вони потрібні тільки під час відновлення вашого гаманця на новому пристрої. Отже, скопіювали, запам'ятали, записали ці слова і натискаємо далі. Тепер нам потрібно вписати пропущені слова з нашого списку для того, щоб підтвердити, що ми справді зберегли, записали і вони у нас є. І натискаємо «Підтвердити». І тепер вітаю, ми створили свій гаманець. І тепер переходимо в розширення вгорі праворуч і закріплюємо Metamask на панель швидкого доступу. Так ми будемо користуватися набагато зручніше. І що ж ми бачимо тепер? У самому верху є кнопка вибору мережі, в якій зараз працює наш гаманець. Мереж, в яких можна надсилати криптовалюту, досить багато, і в кожної з них є свої переваги. Але я покажу, як додати і використовувати найпопулярніші мережі з мінімальною комісією на відправку. Здебільшого всі використовують мережу Binance Smart Chain і Polygon, в яких мінімальна комісія і висока швидкість відправки. Давайте їх підключимо до нашого гаманця. Є два способи, як це зробити – простий і складний. Покажу обидва варіанти, тому що складний теж може стати вам у нагоді. Перший простий спосіб. Натискаємо «Додати мережу», і Metamask показує ті мережі, які він може додати автоматично. Вибираємо BNB Smart Chain, це бінансівська мережа. Натискаємо «Додати», схвалюємо, перемикаємося. Тепер у списках мереж ми бачимо BNB Smart Chain, бінансівську мережу. І точно так само давайте додамо мережу Polygon. Додати мережу, вибираємо зі списку Polygon, додати, схвалюємо, перемикаємося. І що ж сталося? Тепер у списку мереж ми бачимо всі мережі, які ми підключили. Початкову мережу ефіру, тепер Полігону і BNB Smart Chain бінансівської мережі. І між ними в один клік ми зможемо тепер спокійно перемикатися. І тепер я покажу, як зробити все те ж саме, але більш складним способом. Натискаємо «Мережа», «Додати мережу». І уявімо собі, що в списку немає тієї мережі, яка вам потрібна. Натискаємо «Додати мережу вручну». І тут є вільні поля, які потрібно заповнити. Тепер що ми робимо? Переходимо в опис під відео, і там буде посилання «Ручне підключення мережі». Переходимо на сайт і потрапляємо ось на такий сайт. Тут нам потрібно знайти ту мережу, яка нас цікавить. І якраз ось тут і прописані ті самі пункти. Ми по черзі просто вставляємо потрібні значення в потрібні поля і натискаємо «Зберегти». І ось так само ми додали мережу Polygon в наш Metamask.
Щодо мереж важливо розуміти, як вони працюють і чому не варто відправляти криптовалюту з однієї мережі на іншу. Уявімо собі, що мережа – це канатна дорога, яка використовується для відправки вантажу. І у нас є станція, з якої вирушає вантаж, і станція, яка приймає його. Між ними натягнута одна мотузка, якою рухається вагонетка. Вона може переміщуватися тільки по своїй мотузці. І уявімо собі, що таких канатних доріг декілька, і кожна з них належить різному власнику. Так от, якщо відправити вантаж першою канатною дорогою, то не варто чекати його біля іншої, другої, бо вони не пов'язані мотузкою. Вантаж буде рухатися тільки по своїй умовній мотузці. І також із криптовалютою. Якщо ви відправляєте в мережі Binance, то й отримувати повинні в мережі Binance, тому що з іншими мережами він ніяк не пов'язаний тією самою умовною мотузкою. Сподіваюся, було зрозуміло. Якщо ні, то пишіть в коментарях. Тепер давайте розглянемо функціонал та інтерфейс гаманця. Для початку перемкнемося на мережу Binance Smart Chain, тому що зараз саме нею будемо користуватися. Зверху ми бачимо адресу свого гаманця. Її можна скопіювати натисканням кнопки і відправити тій людині, яка хоче перевести вам криптовалюту. Тут важливо зрозуміти, що під час перемикання мереж ця адреса залишається однаковою і не потрібно лякатися або переживати, що вона не змінюється. Вона генерується з тих 12 слів і є єдиною для вашого гаманця. Я думаю, що ви помітили, що при перемиканні між мережами змінюються токени мережі. Цими токенами будемо оплачувати комісію за відправку криптовалюти. Тобто вам завжди на балансі необхідно мати трохи токенів мережі для оплати комісії. І останнє, що нам залишилося розглянути, це кнопка «Відправити». Натискаємо на неї. І тут у рядку вписуємо адресу, на яку ми хочемо відправити криптовалюту. Далі активи. Ми вибираємо той актив, який ми хочемо відправити. Далі йде сума, кількість криптовалюти, яку ми хочемо відправити. І найцікавіше – це газ. І давайте визначимося, що таке газ. І для цього знову-таки звертаємося до моєї навчальної рубрики в телеграм-каналі. Газ – це комісія за транзакцію на блокчейн-платформах для смарт-контрактів. Газ – це паливо мережі, це як бензин для двигуна. Ви повинні заплатити комісію за газ, щоб виконати транзакцію всередині мережі. Це потрібно для надсилання криптовалюти. Залежно від кількості зазначеного газу, збільшується швидкість відправки криптовалюти, але разом зі швидкістю збільшується комісія на відправлення. І тепер, коли з теорією розібралися, переходимо до практики. Ми будемо відправляти криптовалюту на гаманець із гаманця. Раджу зробити все те ж саме з маленькою сумою для розуміння, як це все працює.
І ми переходимо на Binance гаманець, Fiat і Spot. Тут, наприклад, я хочу відправити TVT, і ми знаходимо його у списку і натискаємо «Виведення». Далі нам потрібно вказати адресу, куди ми будемо відправляти нашу криптовалюту. Повертаємося на наш гаманець Metamask, копіюємо адресу і вставляємо її. Далі потрібно вказати, якою мережею ми хочемо відправити. Це дуже важливий пункт. Пам'ятаєте, я говорив, що під час відправки і під час отримання мережа має бути однаковою. Тому ми перевіряємо, яка мережа підключена у нас на гаманці. BNB Smart Chain. Значить, у цьому списку ми потрібно вибрати точно таку ж мережу BNB Smart Chain. Підтверджуємо, що ми вибрали мережу правильно і далі вказуємо суму, яку ми хочемо відправити. Натискаємо «Виведення», підтверджуємо, продовжуємо і вносимо всі необхідні дані для відправки криптовалюти. І чекаємо виконання відправки нашої криптовалюти. Минув певний час, і Binance повідомляє нас, що відправка була здійснена успішно. Повертаємося в наш гаманець Metamask і не бачимо відправлену нами криптовалюту. Але не хвилюйтеся, все прийшло. Вона просто не відображається в інтерфейсі гаманця. Нам потрібно додати її власноруч. Для цього є два способи. Перший спосіб. Натискаємо на три крапки вгорі праворуч і відкривається «Дивитися рахунок». І тут ми бачимо пункт «Токен». Розкриваємо спливаючий рядок і тут знаходимо наш TVT, який ми щойно відправляли. Натискаємо на них і ось угорі праворуч у рядка «Контракт» нам потрібно скопіювати цей незрозумілий набір символів. Натискаємо ось тут і повертаємося в наш Metamask. Тут нам потрібно вибрати пункт «Імпорт токенів». І в рядку «Адреса контракту токена» вписуємо той самий скопійований рядок. Далі всі поля заповнюються автоматично. Натискаємо «Додати користувацький токен, імпорт токенів». І ось він у нас відобразився. Ось ми можемо його побачити тут. І так само в розширенні. Якщо ми його відкриємо, то він буде відображатися у нас тут як TVT. Усе чудово. А для другого способу ми переходимо на сайт CoinMarketCap. Сподіваюся, ви його знаєте. Тут ми шукаємо криптовалюту, яку хочемо додати в гаманець. Пишемо її в пошуку. І тут нам потрібно звернути увагу на поле «Контракти». Розкриваємо меню і знаходимо ту мережу, в якій у нас знаходиться наша криптовалюта. У цьому випадку це BNB Smart Chain. Натискаємо на значок лисиці, відкривається наш гаманець Metamask, і ми натискаємо пункт «Додати токен». І ось так само успішно токен точно так само додається в наш гаманець.
І тепер давайте відправимо криптовалюту з нашого гаманця назад на Binance. І таким же чином ми зможемо відправити криптовалюту абсолютно на будь-яку адресу. І нагадую, що під час відправлення з гаманця вам потрібно буде сплатити комісію в токені мережі, якою ми користуємося. У нашому випадку це мережа Binance Smart Chain і токен BNB. Тому я рекомендую вам відправити трохи BNB на ваш гаманець Metamask в еквіваленті приблизно до 5 доларів. Тим паче, це ми вже вміємо. Ну а я тим часом це вже зробив і готовий відправити свою криптовалюту на Binance. Повертаємося на наш улюблений Binance, гаманець Fiat Spot. Тут ми знаходимо криптовалюту, яку хочемо отримати, і натискаємо пункт «Введення». Тут нам потрібно вказати мережу, по якій ми будемо відправляти і отримувати нашу криптовалюту. Знову таки, вона повинна повністю збігатися. У нашому випадку це BNB Smart Chain, тому її ми і вибираємо. І тепер нам дали адресу, на яку прийде наша криптовалюта. Копіюємо її і повертаємося в гаманець Metamask. Тут натискаємо кнопку «Відправити», вписуємо отриману адресу і вказуємо криптовалюту, яку хочемо відправити. У нашому випадку це TVT. Я хочу відправити все. І тепер нам потрібно вказати кількість газу. Що більше ви вкажете це значення, то швидше відправиться ваша криптовалюта. Але при цьому комісія буде набагато більшою. Якщо ви будете підвищувати це значення, то ви одразу ж можете бачити внизу, як зменшується або збільшується вартість газу, тобто комісії. Зазвичай, якщо це не термінове відправлення, я залишаю значення 5, і за деякий час все приходить мені на Binance. Натискаємо далі, перевіряємо, що все нас влаштовує, перевіряємо в газ, перевіряємо, що ми відправляємо потрібну криптовалюту в потрібній сумі і натискаємо «Підтвердити». І через деякий час наша криптовалюта відправилася на вказану адресу. Щоб подивитися, що все пройшло успішно, натискаємо на нашу криптовалюту і дивимося, що відправка була такого-то числа і кількість відправленої криптовалюти. І мені вже на Binance прийшло повідомлення, що крипта була успішно зарахована. Я розповів вам принцип дії криптовалютного гаманця Metamask. І я всім тепер рекомендую потренуватися, повідправляти свою криптовалюту на гаманець із гаманця на маленьку суму. 10 доларів плюс комісії буде достатньо, щоб ви зрозуміли, як все це працює. Повідправляти з різних мереж, і все буде досить зрозуміло. Тому що зазвичай чомусь люди, коли бачать ось всю цю ситуацію з гаманцями, думають, що це дуже складно і в цьому потрібно розбиратися. Насправді ні. Досить один-два рази прогнати криптовалюту на гаманець із гаманця, і все стає зрозуміло. І це досить зручно і в принципі швидко. Тому я всім вам рекомендую потренуватися, спробувати, і тоді у вас все вийде.
Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі. На всі адекватні запитання я постараюся відповісти і нікого не проігнорувати. І як завжди, я дякую вам за підписку та за лайк. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!